Чи чули ви про сутінковий ліс? Звичайно, я більш ніж впевнений, що більшість з вас знає цей мод ще з часів старих версій майнкрафту. Тоді величезна кількість майнкрафтерів грали з цим модом, знімали відео та робили різні туторіали. Все ж таки всьому рано чи пізно настає кінець. Але кінець для цього моду ще не близько. За назвою відео ви вже зрозуміли, що сьогодні мова буде йти саме про цей мод. Що ж, я поставив собі ціль пройти його повністю. Для цього мені потрібно вбити всіх босів з цього списку, після чого дібратися на верхівку фінального білого замку. Все ж таки, я не робитиму це найпростішим способом. В мене є дві головні умови для проходження. По-перше, виживання розпочинається саме в сутінковому лісі без підготовки. Саме так, гра починається прямо в сутінковому лісі. Зазвичай, щоб в нього потрапити, потрібно створити портал, який робиться з ямки два на два блоки, будь-яких квітів та одного діаманту. Зазвичай люди мають хоча б мінімальну броню та інструменти, коли здобувають перший діамант. По-друге, я не маю права подорожувати в інші світи. Так, я не можу створити портал до Незеру, не можу створити портал, щоб повернутися у звичайний світ, а також не можу вбити дракона в Енді. Так, кінцівкою гри не буде дракон, це вже занадто банально. Думаю, правило ви зрозуміли. Що ж, розпочинаємо проходження. Отже, на самому початку виживання в сутінковому лісі я вирішив оглянути територію навколо. Дуже близько біля спавну я знайшов замок Ліча, але поки що я не можу туди йти. Окрім того, поруч був і перший бос – Нага. Про неї розкажу трішки пізніше. Як будь-який адекватний майнкрафтер, я добув дерева, скрафтив верстак, але замість дерев'яного кайла зробив сокиру та добув трішки їжі з курей. В цьому світі мені в першу чергу потрібне ліжко. Я буду подорожувати по всьому світу, тому мені потрібні спаунпойнти. Знайшовши овець та пофарбувавши їх, я лагідно попросив кожну з них дати мені вовни для ліжка. Лише після того, як я отримав матеріали для ліжка, я скрафтив дерев'яне кайло, але поки що мені його ніде використовувати. Блукавши, натрапив на старий понівечений будинок. В ньому було декілька не дуже доброзичливих жителів, місцеві скелети, що можуть плюватися в мене якоюсь отрутою. Цей спавнер я також зламав. Серед купи пустих скринь я знайшов одну з їжею та порожньою мапою. Також я забрав ось цей прикольний ліхтар. Коли я зламав спавнер на першому поверсі, я помітив прохід вниз. Пішовши туди, я побачив цілий склад з купою пустих скринь, але було лише дві скрині, які виділялись. Це були скрині пастки. Але щоб не активувати можливу пастку в цьому підвалі, я просто зламав їх та забрав всі речі. Покопавши трішки, я зрозумів, що пасток тут немає, отже лише ці скрині мають в собі якісь ресурси та не несуть загрози. Повірте, я дуже помилявся. Перший камінь я вирішив добути саме з будинку, хоч чимось окрім їжі буде корисним. Підійшовши до замку ще недоступного мені босу, я побачив зачарований бар'єр, який зникне, якщо я знищу першого боса. Про це мені пояснила книга, яку приніс ось цей синій чувачок. Додавши мітку на мінімапі з місцезнаходженням цього замку, я вирушив у пошук великого горба. Під час пошуку я помітив незвичні мені кущі. Це був лабіринт з купою спавнерів, павуків і непотрібними предметами в скринях, лише витратив час.
Знайшовши ще один напівзламаний будинок та спустившись в його підвал, мене чекала неочікувана для мене працююча пастка. На мене скинули декілька шматків динаміту, що знищили вщент всі ресурси, які лежали в цьому підвалі. Довго шукаючи, я все ж таки знайшов гігантський горб. Я хотів знайти менший, але це також непогано. Отже, більшість базових ресурсів в світі сутінкового лісу найкраще добувати саме в горбах. Ці горби всередині мають пустий простір з великим різноманіттям руд всередині. Добувши та переплавивши залізо, я викопав єдині діаманти, які зміг знайти, скрафтив залізні обладунки, інструменти та був повністю готовий до битви з першим босом цього проходження. Отже, перший бос сутінкового лісу — це величезна змія Нага, яка має ось таке незвичайне місце проживання. Бій з цією зміюкою був не дуже довгим, але був дуже напруженим. В деяких моментах я міг загинути, а забрати речі потім не було б можливим. Але попри всі проблеми з битвою, я зміг це зробити. Нага була вбита, перший бос сутінкового лісу переможений. В скрині на місці її спавню я дістав найголовніше – трофей Наги. Її луска не була мені дуже потрібна, але я все одно її забрав та зробив собі з неї штани за сорок гривень. Наступним босом є Ліч. Його фортецю я вже знаходив раніше, тому мені не доведеться її шукати. Коли я підійшов до замку, прокляття захисту зникло, тому я міг як найкультурніша людина просто проламати стіну та зайти всередину. Всередині мене чекала купа зомбі, зачарованих літаючих книг та величезна кількість скелетів. Піднявшись нагору, мене зустрів сам бос Ліч. Битву з ним мені постійно переривали звичайні моби. Вони дуже заважали сконцентруватися на битві, через що Ліч постійно в мене влучав. Дійшло навіть до того, що мені доводилося забудовуватися, бо залишалось дуже мало здоров'я, але це було найбільшою помилкою за всю битву. Ліч телепортувався на вулицю на верхівки дерев. Окрім того, туди телепортувалися його друзі, що постійно закидували мене підривними снарядами. Я навіть встиг вмерти на верхівці дерева, через що довелося підніматися знову. Добивши ліча, скриня з'явилась знову ж таки на верхівці фортеці. Піднявшись нагору і відкривши скриню, я дістав найголовніше – трофей ліча. Також там був ось такий скіпетр, що тимчасово дає мені кілька щитів, що блокують удари, але я ним за весь час жодного разу не скористувався. Після битви з ним я відправився у дуже довгу подорож у пошуках болота. Так, мені потрібне було болото. В ньому знаходяться два наступних боса. Не пам'ятаю де саме, але десь я знайшов ось цю зачаровану мапу. Вона показує біоми сутінкового лісу поруч зі мною. Дуже корисна річ, без неї пошук всіх цих біомів і босів затягнувся б на години реального часу. Знайшовши вхід до потрібного мені лабіринту, я поклав важливі мені ресурси в скриню біля входу, поставив ліжко та за допомогою води спустився донизу. Окрім купи скринь, пасток та коровоподібних людей, мені потрібно було знайти вхід на рівень нижче. Там знаходився третій бос сутінкового лісу, а саме грибний мінотавр. В лабіринті було купа скринь з непоганими ресурсами всередині, але також було купа пасток, які я успішно розміновував та використовував динаміт в корисних мені цілях.
Так, стіни цього лабіринту не ламалися кайлом, але могли бути підірвані за допомогою динаміту. В принципі, як і я. Через двадцять хвилин безперервного пошуку та кількох тупих смертей я знайшов вхід на нижній поверх. В цілому цей поверх нічим не відрізнявся від попереднього, лише було кілька кімнат з грибами, а в центрі лабіринту був сам бос, грибний мінотавр. Забудувавши прохід, я дуже легко зміг його вбити та забрати його трофей. Також в скрині був потрібний мені Бефстронганов. Лише з'ївши Бефстронганов, я отримав право вирушити до біому з наступним босом – величезною гідрою. Вбити гідру було дуже важко, через баги вона практично не отримувала шкоди та атакувала дуже потужними вогняними потоками. Окрім того, в неї має бути п'ять голів, але чомусь вона мала лише три. Взагалі її вбивати потрібно, відбиваючи ось ці фаєрболи. Вона мала отримувати купу шкоди від них, але їй було практично все одно. Єдиним працюючим варіантом було просто вбивати її мечем вручну. Я підбігав до голови, яку вона опускала до землі, і кілька разів встигав вдарити. Бій з нею тривав майже двадцять хвилин, але в результаті я зміг забрати її трофей та її кров. Вона потрібна мені, щоб зробити прикольну вогняну броню, яка може підпалити мого нападника. Далі потрібно вирушати до дуже темного лісу. Я не тупий, тому вирішив пробігти по його верхівці, бо знизу просто неймовірна кількість монстрів, яких через темряву взагалі неможливо побачити. Піднявшись на гору, я вирушив в пошуки наступного данжу, ще одного лабіринту. Щоб увійти в нього, потрібно на спеціальне місце встановити будь-який трофей. Я так і зробив. Забравши трофей та спустившись вниз, я зрозумів, що мені ще довго доведеться шукати потрібну кімнату з босом. Випадково бігавши, я якраз її знайшов. В ній був наступний бос, вірніше декілька босів. Фантоми. Вони атакують по черзі, але перед атакою знижують свій захист, через що я можу наносити їм купу урону. Вбиваючи їх одне за одним, я добив і останнього. Посеред кімнати з'явилася скриня, в якій було багато корисних речей, зокрема досить гарний меч та файне кайло. І те, і інше було краще за всі мої попередні. Вибравшись з данжу фантомів і знову забравшись на гору темного лісу, я побіг шукати вежу Ургаста. Не довелося дуже довго чекати, як я вже був на вході до цього данжу. Спочатку я хотів пройти його правильним шляхом, а саме виконання різних головоломок, але я здувся навіть на найпершій і вирішив використати логіку майнкрафту для якнайшвидшого підйому на гору. Як тільки я виліз на верхівці вежі, моментально заспавнився і сам Ургаст. Бій з ним не складний, але може зайняти багато часу і можна не зрозуміти, що саме потрібно зробити, щоб все-таки добити цього боса. Для того, щоб його вбити, не потрібно по ньому стріляти з лука або намагатись вдарити вручну. Потрібно просто ухилятись від його пострілів, і в одному з чотирьох кімнат поруч з'являються маленькі гастики, яких потрібно вбивати. Своєю смертю вони заряджають пастку для Ургаста. Чим сильніше пастка заряджена, тим більше Ургаст отримує шкоди. Активувати пастку треба вручну в той момент, коли Ургаст знаходиться прямо над нею. Кілька потраплянь в пастку, і Ургаст переможений.
В центрі на мене чекав трофей цього боса і ще деякі непотрібні мені матеріали. Далі йде дуже цікавий бос, якого можна знайти в сніжному лісі. Прибігши до лісу, нас зустрічають великі снігові вовки та купа єті, що можуть брати нас в руку та підкидувати. Ці ось маленькі, вони тупі ніякі, дурні. Сука, відпусти мене на. Пробігши повз купи вовків і єті, я натрапив на величезний горб, всередині якого і спавниться наступний бос, а саме великий єті. Бій з ним виглядає як звичайне ухиляння від його атак. Атакує він льодяними блоками, що зносять дуже багато здоров'я, тому бажано постійно бігати. Коли він сідає і починає ридати, в нас є шанс, щоб зробити кілька ударів. Мені вдалося вбити його лише за два рази його присідання. З його скрині мені випало шість шматочків його хутра та прикольні льодяні бомбочки. Зі шматочків хутра цього єті можна зробити найкращу броню в грі, але вона мені не потрібна, бо я практично пройшов мод повністю. Побігавши по сніжному біому, я знайшов величезну льодяну стіну. Піднявшись на неї, я побачив замок наступної нашої цілі – Сніжної королеви, а також знайшов ось таких прикольних пінгвінів. Пінгвіни, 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 пінгвіни. Геймплей підняття на вежу аналогічний, як і у ліча, але весь шлях більш заплутаний та постійно нападали якісь літаючі крижані кристали. Піднявшись до неї, я почав бити її у щіль між її льодяними блоками. Битва з нею досить проста, зазвичай вона або повільно атакує, пробиваючи дірки в підлозі, або викликає ось ці живі бурульки. Я навіть не знаю, що це за моби взагалі. Добивши її, я отримав останній трофей, але це не означає, що проходження завершено. Кінцем виживання можна вважати той момент, коли я доберусь до верхівки фінального білого замку. Для цього мені потрібно спуститися з льодяного біому до ось такого лісу. Далі потрібно знайти ось таку незвичайну хмару в небі, прокопатись під нею та знайти шматки обсидіану різного розміру. З маленького блоку обсидіану я дістав чарівні боби. Щоб їх використати, мені потрібно знову піднятися з шахти, підійти до центру цієї хмари та клікнути П К М, тримаючи їх в руці по ось цьому ґрунту. Через кілька секунд починає рости величезна лоза прямо до хмари. Піднявшись по лозі, ми можемо побачити велетнів, що мають мій скін. Чому саме вони мають скін гравця, я не знаю, але це так. Вбивши велетня з великим кайлом, нам потрібно знову спуститися в ту саму шахту під хмарою та викопати величезний обсидіановий блок. Всередині нього буде скриня з чарівною лампою попелу. За її допомогою ми можемо перетворити в попел ось ці колючі чагарники. Скрізь них ми пробираємось до фінального замку. Піднявшись на гору центральної вежі, ми можемо побачити, що тут немає фінального босу, бо мод все ще в розробці. Саме так. Пройшло стільки років, а фінального босу в грі так і нема. Отже, ми маємо трофеї всіх босів сутінкового лісу. Я стою на вершині фінальної вежі і нарешті можу сказати, що сутінковий ліс повністю пройдено.
Але ми забули про ще дещо. В грі є необов'язковий бос, якого я не переміг. Якщо хочете, щоб я його переміг і отримав трофей, то давайте наберемо п'ятсот підписників в моєму телеграм-каналі. Так, в мене є телеграм-канал, де я розказую про себе, про своє життя і можу кидати невеликі спойлери про наступні відео. Проходження останнього босу, якщо у вас все-таки буде там більше п'ятисот, буде закинуто саме туди. Дуже дякую вам всім за перегляд. Це моє перше довге та серйозне відео, що не зроблено по рофлу. Тому надіюсь, що воно вас не залишить байдужим, ви підпишетесь на мій канал і поставите вподобайку. Що ж, до зустрічі в наступних пригодах.